Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні тема дуже бюджетна гідропоника. Вирощуємо полуничку. Ну і тепер все по порядку. Маємо ось такі рослини. Це в нас сорт Мурана, висаджений власною розсадою касетною, висаджений п'ятого липня. Е, вже пройшло, ну скажімо так, п'ятдесят днів вегетації і маємо ось такий результат. Ось така ягода вже є. До речі, я розділив свою цю установку на три секції. Ось перша секція, зараз я її знімаю. Тут я висадив розсаду і нічого не обрізав. Ні квітконоси, ні вуса. Як росте, так і росте. Ось воно. Друга дошка, друга секція, ось вона. Я дошками розділив. Тут я перші квітконоси видалив, а вуса залишив. Тобто тут ягоди поки що немає. І третя секція, ось тут. Тут я видаляв е, вуса, а квітконоси залишав, нічого не видаляв. Тобто хотів порівняти результат. Ну і висновок ви можете побачити самі, що на гідропониці, в принципі, можна перші квітконоси не видаляти. Е, тобто рослина отримує поживні речовини максимально, і вона сильна, вона і так може вигодовувати ягоду. Тобто ось цю ягоду, яка зараз є, це п'ятдесят днів після висадки. Ось вона вже є. Отака ягода. Якщо порівнювати з відкритим ґрунтом, то тут набагато краще результат. Далі, що ще я робив? Тобто ставив горщики два літри і ставив горщики три літри. А також ще ставив горщики чорного кольору. Ось вони чорного кольору. Щоб побачити різницю, ну, як вона буде себе вести. Коли я її висаджував, то була жара, там тридцять сім сорок градусів. Ну, в цьому році було дуже спекотно. Що я вам можу сказати? Ну, різниці я не побачив. Е, тобто можна використовувати горщики два літри, я не знаю, чорні або коричневі. Ну, різниці взагалі не було, не побачив я різниці. Вони не перегрівалися.
Ґрунт використовував верховий торф розкислений, там де в нас P H п'ятірочка, з перлітом. Перліту додавав тридцять відсотків. Ось у мене тут термометр стоїть, я його поставив в один із горщиків. І навіть у жару вони не розігрівалися, ці горщики. Тобто, в принципі, було там десь двадцять п'ять, ну, до тридцяти максимум градусів. Зараз у нас тут двадцять два градуси температура ґрунту, і постійно ґрунт охолоджується розчином поливним, і вночі він дуже гарно охолоджується, тому коренева взагалі не відчувала ніякого стресу. Так, що стосується кореневи, давайте ми візьмемо одну з рослин і подивимося, що у нас там з кореневою. Ось така рослина у нас. І ось таку маємо кореневу систему. Не, не видно, так? Ось я її перегорнув, щоб було видно. Ну, тобто дуже гарно розвинена коренева. Що стосується по вусам, маємо ось такі дуже гарні вуса з зачатками корінчиків. Тобто ми, в принципі, можемо це брати на касетну розсаду. І що найголовніше, ну ось як це виглядає, вони висять собі, це дуже зручно. Тобто ви підійшли, відрізали, не треба там рачки лазити, так би мовити, по гряці. Ну, якщо порівнювати з відкритим ґрунтом, то це, ну, як принаймні, то зручніше. І вони чисті, нічого страшного. А ось в мене, бачите, тут є е- кальцію не вистачає трішечки. Але в цьому році це проблема, я думаю, що у всіх по кальцію, тому що дуже спекотно, а коли спекотно, кальцій дуже погано засвоюється рослиною. Ну і тепер давайте розкажу по поливу. Спочатку я встановив ось такий датчик вологості ґрунту. Ну, тобто з таким щупом, ось таким, отак він виглядає. Ну і думав, виставлю його, щоб в мене там, наприклад, там сімдесят-вісімдесят відсотків вологості він контролював. Нічого гарного з цього не вийшло, він тупо не працює. Тобто він спрацьовує, включає на полив установку, вона поливає, поливає, розчин проходить через горщик, я навіть ставив поряд з крапельницею. І у мене за ніч всі чотириста літрів вилило.
Він не зупинив нічого. Я собі промив цей субстрат, і в мене тоді пішло голодування по кальцію. Тобто з самого початку в мене було тут проблема по кальцію. Саме тому, що датчик не зміг зупинити розчин. Тому я його відключив і трішечки по-іншому налаштував. Ось така система, стоїть дві бочки, бак А і бак Б. І в цих бочках вже знаходиться розчин робочий, не концентрований, а робочий. Тобто тут E C розчину тисяча вісімсот одиниць. Потім у нас йде, тут стоїть фільтр, і тут стоїть фільтр у бочці. Усередині бочки стоїть по фільтрам. Такі, як на оприскувач ставить, такі, там сіточка така. І потім у мене стоять два насоси, отак, на дванадцять вольтів теж від оприскувачів. І вони сходяться в єдину магістраль і пішли, пішли, пішли. Ну, до речі, тут в мене це пішла магістраль на полуницю, а це пішла магістраль на огірки. Огірки я теж посадив, якщо все нормально, то в кінці вересня отримаю якийсь врожай. Е, що ще я помітив? Що треба ставити фільтр. Тут я зараз буду встановлювати фільтр, бо цих фільтрів не вистачає. А управляє цим ось такий датчик. Тобто він у мене налаштований, він о, включає систему. Е, ну, я його виставляю восьма година, у восьмій години нуль п'ять виключає. О дев'ятій, десятій, одинадцятій, дванадцятій, тринадцятій, чотирнадцятій і п'ятнадцятій. Отакі в мене поливи стоять. Але це вже зараз. До цього я поливав чотири рази, е, значить, дев'ята, одинадцята, тринадцята, п'ятнадцята, а на початку два рази поливав. Тобто зі збільшенням коріння треба поливати частіше, але поливи повинні бути короткими. Е, і крапельниці не повинні дуже лити. Тому, якщо, тому що якщо у вас буде довгий полив, у вас просто вода пройде скрізь горщик і він не польє, тобто субстрат на себе не забере вологу. Треба поливати часто, але короткі поливи робити на гідропониці. Ось в мене встановлений регулятор оборотів. Я його виставив, щоб в мене було тридцять мілілітрів за хвилину. Одна крапельниця давала, не більше.
Я його виставив, він управляє двома оціма насосами. Ось вони, два, ще раз, ці два насоси. Вони однакові, однакової фірми, і в мене ці два баки, вони однаково опустошаються. Тому вони, в принципі, працюють однаково. Один там не, не може більше через себе пропускати, ніж інший. Також на цьому датчику є ручний режим. Давайте його зараз увімкнемо і подивимося, як він, як він працює. Ось ми вимкнули. Один, другий насос працює. Все, пішли, зараз подивимося на крапельниці. Ось вона магістраль іде. Це звичайна сліпа трубка, під'єднані до неї ось такі крапельниці. Ось ми достаємо крапельницю, ось вона біжить, водичка. Але з чим я стол... столкнувся? Ось крапельниця. Ну, зараз нормально вона крапає, але є недолік. Зараз я пошукаю. Ось є крапельниці, котрі крапають, ну, не дуже гарно. В чому річ, якщо зараз достати цю крапельницю, ось зараз ми дістаємо, то у нас тут буде, бачити, ось такий, як не фокусується. Ну, тобто там таке, як забруднення йде. Я думаю, що це або фосфор вступає в реакцію. Та що таке? Давай фокусуйся. Або фосфор вступає в реакцію з кальцієм і осад стає, або просто фільтр треба встановити. У мене дисковий є, зараз поставлю, подивлюся. Ну і ще на магістралі встановив такий зворотний клапан для того, щоб розчин в мене не зміг повертатися. Тобто, щоб в мене була, був розчин у системі, і щоб в мене з бочки самотьоком не змогла вода вибігти уся через крапельниці. Тому ну, клапан він не цьому завадить. Він працює не як класично клапан, туди дає, туди не дає, а він працює, просто не дає самотьоком е, воді виливатися. Ну а тепер давайте е, заміряємо, скільки тут цукру у ягоді, який брікс у нас вийшов. Ну, дивіться, брікс десять.
Якщо хтось не знає, що таке, що це за прибор і що таке брікс, то це ну, десять брікс, це приблизно десять відсотків цукру у розчині соку ягоди. Ну, можна цим вимірювати ем, солодкий розчин будь-який. Тобто у нас в цілому десь десять відсотків. Але я міряв тут брікс ще на інших ягодах. Тут є ягоди і вісім брікс, і дванадцять брікс, тобто вісім, десять, дванадцять. Якщо виводити середньо, то більш до дев'яти. Для гідропоники це маловато. Оце вже про недолік я зараз хочу розповісти. Я зробив висновок. Перше, що я зробив, це збільшив зараз у розчині відношення калію до азоту, більше зробив. Це перше, що я зробив. Думаю, завдяки калію цукристість можна набрати. Друге, я не працював жодного разу тут по листу. Я думаю, що в мене нестача мікроелементів. Тобто треба попрацювати по листу, хоча б два рази на тиждень працювати мікроелементами по листу. І таким чином, я думаю, цукристість я зможу підняти. І тут ми підходимо до добрив. Я використовую добрива. Один бак в мене йде нітрат кальцію, кальциніт від Яра. Другий бак Скарлет добриво, це комплексне добриво. І туди ж я додаю сульфат магнію. І тут я вважаю, що є ось цей недолік, що там саме в мікроелементах дисбаланс є, який я не можу виправити. Тому якість ягоди, ну не для гідропоники я маю на увазі, не супер. Тому треба вихід з ситуації або ж все-таки ставити професійну систему і робити розчин вже е, повністю самому закладати з простих солей, складати схему живлення, не використовувати комплексні добрива, або ж працювати по листу періодично мікроелементами. Взагалі-то ягода, ну, гарна, гарної якості, плотна. Вона перша не дуже велика, бачите. Це, я думаю, все в комплексі. Треба більше калію. Ну, це мої такі висновки. Тобто я зараз, це більш експериментальна посадка.
Більше треба калію і мікроелементів тут не вистачає. Це я так вважаю. А ви напишіть в коментарях, може щось ви підскажете мені, до речі. Ну і тепер головні висновки, які я маю на цей час. Тобто, якщо висаджувати для себе, вирощувати, то в принципі можна таку, таку технологію використовувати. Ну, в принципі, воно зручно. І бюджетно доволі таки. Нічого тут такого нема. Але якщо на об'ємах вирощувати, то все ж таки все вже придумано до нас, як то кажуть, треба купувати професійне обладнання. На такому обладнанні буде складнувато вирощувати на об'ємах. Тож, кому було цікаво, підписуйтесь, буду ще далі експериментувати. Там ще у мене огірки будуть теж на цій системі. Подивимося, що з цього вийде. Підписуйтесь, слідкуйте за новими відео.